Отож, починаємо наш круглий стіл, який називається «Селекція деревних рослин». Я вже на праві викладача і організатора сьогоднішнього заходу оголошу програму, згідно з якою ми будемо працювати. До вашої уваги я спочатку представлю вам результати нашої роботи з викладачами. Потім запросимо до виступу нашого гостя Сергія Пендзюха. І далі вже наші студенти п'ятого курсу представлять свої індивідуальні науково-дослідні завдання. Отож, хочу вас коротко познайомити з результатами нашої роботи, які стосувалися селекції сосни звичайної. Оскільки ви знаєте, що селекція сосни у нас вивчається студентами і на другому курсі, і на п'ятому курсі ми вже вивчаємо більш поглиблено, тому хотілося б вас познайомити із результатами вивчення архівно-маточних плантацій. Як ви вже пам'ятаєте, архівно-маточні плантації, архіви клонів, ми їх інакше називаємо, або вегетативні потомства плюсових дерев, є сховищами генофонду цінних не лише плюсових дерев за швидкістю росту, якістю стовбура, а можуть бути і такими цікавими генетичними банками, наприклад, мутацій, гібридів або навіть поліплоїдів. Разом з функціями охорони архіви клонів доцільно створювати з метою перевірки генотипів, які відбираються. Дослідниками загалом відмічаються значні відмінності в рості клонів різних плюсових дерев сосни звичайної. І за інтенсивністю росту ми можемо виділити три групи. Це швидкоростучі, середньоростучі і ті, які в рості відстають. Згідно з літературними даними, від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків клонів на плантації мають високі ростові показники. Ну і також, згідно з оглядом літератури, висота вегетативного потомства на тринадцять сімдесят сім відсотків може залежати від росту материнського дерева. І така, відсотки, така кількість клонів на плантації можуть мати високі ростові показники. Ряд вчених відмічають відсутність впливу розмірів маточних плюсових дерев на швидкість росту. Проте, за іншими даними, коефіцієнт кореляції між висотою плюсових материнських дерев і висотою прищеп у віці одинадцять років склав нуль сімдесят шість. Дослідження клонів на плантаціях вивчали такі вчені, як Терещенко, Мажула, Іркієнко, Василь Петрович Войтюк, Андрій Валентина Вікторівна та інші. Встановлено, що клони плюсових дерев істотно відрізняються за висотою, середнім приростом і діаметром стовбурів. В роботі ми задіяли такий коефіцієнт успадкування, як H квадрат у широкому розумінні. І згідно з літературними даними, коефіцієнт успадкування становить від нуль чотирнадцяти до нуль шістдесяти семи. Проте такі дослідження цього коефіцієнта проводилися для клонів віком до двадцяти шести років. Нагадаю, що найстаріші наші плантації, які були створені в сімдесят п'ятому році, вже досягли віку сорока семи років. Тому цей коефіцієнт успадкування, який порахували ми в роботі, є якби новим, і нам треба його порівняти з тими даними, які були отримані раніше.
Значить, в нашому дослідженні були використані архівно-маточні плантації, з якими ви знайомі, на яких ми з вами проводили частину наших практик з лісової селекції. І от на рисунку показана архівно-маточна плантація номер один і два, яка знаходиться в державному підприємстві Ківерцівський лісгосп. Так, ми можемо побачити от схематично, де вони зображені. І, власне, на практиці ми вимірювали висоту і діаметр архівно-маточної плантації або першої, або обох. Це фото цієї ж плантації приблизно у віці тридцять три роки. А це ще дві архівно-маточні плантації, які знаходяться у Ковельському лісництві, які теж були задіяні в нашому дослідженні. Ось якраз фотографія архівно-маточної плантації чотири у Ковельському лісництві. Треба зазначити, що результати досліджень цих плантацій у нас регулярні, тобто з певною періодичністю ми з студентами вимірюємо їхні діаметри, вимірюємо висоти, тому ці дослідження для нас є систематичні. Ну, якщо розказати конкретніше, коли вони створені, то про першу архівно-маточну плантацію нам буде доповідати Сергій Пензюх, тому на ній зупинятися не буду. Друга архівно-маточна плантація створена в сімдесят шостому році, на ній представлено сімнадцять клонів. Третя і четверта, ті, що зростають у Ковельському лісництві, ростуть в умовах Б два. Розміщення посадкових місць в одній плантації вісім на вісім метрів, в іншій чотири на чотири метри. Висоту дерев на плантаціях ми вимірювали висотоміром з точністю до нуль цілих одної десятої метра. Діаметр стовбурів визначали на висоті метр тридцять. На слайді ви можете бачити варіацію висоти клонів на усіх чотирьох досліджуваних плантаціях. Тут показано середнє значення, мінімум і максимум по плантації. На наступному слайді можете побачити середнє значення діаметру стовбурів, так само з тим, що видно саме середнє значення і ліміти від мінімального до максимального. Зрозуміло, що основна увага у нас прикута до клонів, які мають найбільший вік, тобто сорок сім років. Треба сказати, що їх середня висота становить двадцять три і чотири метра. Це можна побачити на таблиці. При максимальному значенні двадцять чотири і сім і мінімальному двадцять один і п'ять. Середню міжклонову висоту на плантації істотно перевищують клони Ківерцівський шостий, Камінь-Каширський другий, Львівський перший, Львівський п'ятий, в середньому на чотири і чотири десятих відсотка. Кращі клони на таблиці видно червоним кольором. Середнє значення діаметру клонів становить тридцять три і два сантиметри при максимальному тридцять дев'ять і два у клона ел один та мінімальному двадцять вісім сантиметрів. З таблиці видно, що лише клон ел один істотно перевищує середнє значення діаметру на ділянці на вісімнадцять відсотків. двадцять вісім відсотків від наявних на плантації клонів суттєво відстають від середнього діаметру на десять з половиною відсотків. До кращих за швидкістю росту Можна віднести клони Володимир Волинський третій, сьомий, другий, дев'ятий і Львівський перший. До середніх за швидкістю росту відносяться Володимир Волинський четвертий, Камінь-Каширський перший, другий, Цуманський восьмий. Коефіцієнт успадкування для сосни звичайної в широкому значенні для сорокасемирічного потомства за Петровим становить нуль цілих двадцять вісім сотих. Зазначимо, що у віці тридцять три роки даний показник становив нуль цілих тридцять три сотих, тобто за останні чотирнадцять років цей коефіцієнт практично не змінився. Середній показник об'єму стовбура сосни становить нуль цілих вісімсот сорок чотири метра кубічних, при максимальному один цілих сто дев'яносто чотири метра кубічних у клона Л один і мінімальному нуль цілих п'ятсот десять метра кубічних у клона С вісім. Отже, висота клонів характеризується низьким рівнем мінливості. Чудово. А діаметр середнім. У тридцятип'яти-сорокасемирічному віці достовірно кращими за висотою є шістнадцять відсотків всіх потомств із перевищенням середньої висоти в середньому на сім відсотків, за діаметром тринадцять відсотків потомств із перевищенням середнього діаметра на шістнадцять відсотків і за об'ємом стовбурів дванадцять відсотків потомств із перевищенням середнього об'єму на двадцять три цілих п'ять десятих відсотка. За комплексом господарсько-цінних показників перспективними є сімнадцять клонів або двадцять шість усіх потомств, які доцільно віднести до кандидатів у сорти клони. Варто зазначити, що п'ятдесят три відсотки з кращих клонів мають стабільно високі ростові показники за останні чотирнадцять років. Дякую за увагу. Які є запитання по темі?